Місто Запоріжжя, райони міста Запоріжжя, селища міста Запоріжжя, острів Хортиця, Гребля, Мости на період з 1 по 15 серпня 2024 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для людей. Мої вітання, шановні глядачі, мене звати Ольга. І сьогодні я за вашими проханнями продовжую робити таро-прогноз для міст, для нашого міста Запоріжжя. Так. Дякую вам за увагу, за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші питання. Все читаю, все бачу, все аналізую. Ой, так, розсипаються карти, нічого. Так. Давайте почнемо з Олександрівського району. Олександрівський район <clears throat> міста Запоріжжя. З 1 по 15 серпня <clears throat> цього року. Чи буде прильот у Олександрівський район міста Запоріжжя? Так. Ну, щось, бачите, кругле летить, щось летить на голову, летить. Небезпека є. Слава Богу, башта не випадає, вже хорошо, але небезпека від дронів карти показали. Прямого прильоту нема, але оце мені не нравиться карта, що, бачите, от, не втримує рука, от, і тут на голову людині падає. Ну, хоча тут, дивіться, тут тримає, а і янгол допомагає. Можливо, захист працює. Будемо сподіватися, що все буде добре. Наступний у нас район міста Запоріжжя. Вознесенівський район з 1 по 15 серпня. Чи буде прильот у Вознесенівський район в цей період часу? Так, Вознесенівський район. Так, чи буде Вознесенівський район? Дивіться, ну, показують карти, що так. Карти показують, що так, прям центр району. І загроза від уламків. Щось, дві штуки, одне зіб'ють, а друге може попасти. Дай Бог, щоб все було добре, але то, що карти показують, то і я вам говорю. Тут кажуть, щось і буде, і може загроза і від ракети є, і від того, що літає кругле дрони, бачите, кругле пентаклі, це в моїх розкладах оці БПЛА. Ну, карти показують. Будьте уважні, показують для загрозу для сім'ї, для людей.
Тут кажуть, що може бути точне влучання. Ну, куполимося, ставимо захист, молимося і віримо в найкраще. Дивимося далі. Дніпровський район, лівий берег. З 1 по 15 липня, ой, вибачте, серпня. Я ще в липні, не віриться, що вже серпень, а літо вже закінчується. Боже, Боже. З 1 по 15 серпня лівий берег Дніпровського району. Чи буде прильот туди? Щось будуть збивати, але прямого влучання карти не показали. Тут кажуть, захист буде летітиме на лівий берег Дніпровського району, але його будуть збивати. Хоча показують, що проблеми зі світлом, опаленням можуть бути. Бачите, тут карта захисту спрацьовує для лівого берега Дніпровського району. Правий берег Дніпровського району. Карти, дайте відповідь. Чи буде приліт на правий берег Дніпровського району? Це все вся територія над берегом Дніпра. А то мені пишуть, а чого ви не робите для Василя Синенка? Оце ж воно оце все там, оце все там. Да, Василь Синенко, це Кремльовська, Піщана, оце все воно тут. От Портова, оце воно, не Портова, як у вас там, Гребля. Я, вибачте, забула, як вона називається. Ну, ви поняли. Гребельна чи якось, ну, да. Оце воно тут. І до Каховської. Дивимося, правий берег Дніпровського району. Чи буде прильот на правий берег Дніпровського району? Ну, нема, карти не показують, слава Богу, нема. Стримання, стримання, відбивання, відбивання вогню. Можливо, захист покращується, дай Бог. Хоча для Вознесенівського району щось показали поганий розклад. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Так, тепер дивимося Осіпок, Осіпенковський мікрорайон. Буде на Осіпенковський мікрорайон прильот. Кажуть, щось будуть збивати недалеко від Осипенковського, але це не прильот у ваш мікрорайон. Бородинський мікрорайон. Бородинський мікрорайон. Чи буде приліт на Бородинський мікрорайон міста Запоріжжя у ці дні?
Окраїна правого берега, це східна частина, не правого, Бородинського. Східна частина, там, кажуть, щось може бути. За межами Бородинського там можуть збивати. В тій стороні показують загрозу. Пожежа буде велика. Щось там будуть збивати, і воно уламки, окраїна Бородинського району, східна частина. Там є, кажуть, загроза від збиття. Так, дивимося далі. Заводський район, Павло Кічкас. Чи буде на Павло Кічкас прильот? У ці дні з 1 по 15 серпня. Страхів буде багато, кошмарна ніч, безсонні ночі, активність якась буде в вашу сторону, але карти показують, що тут іде робота наших воїнів на упередження. Так, мені сьогодні писали, що страшні, жахітні 2 тижні жовтня. Ну, мені люди постійно пишуть, то подивіться 16 липня, то 15 червня який страшний день. Тепер мені пишуть 18 серпня. Тобто постійно йдуть нагнітання людей, залякують, залякують, залякують. Я, як звичайна людина, я завжди спочатку вірю, ну я так, ой, та ти що? Тоді перевіряю, а там нема нічого. Ну, тобто нема того, що вони обіцяють. Тому будемо сподіватися, що так і буде. Дивимося тепер Запоріжжя Ліве. Запоріжжя Ліве з 1 по 15 серпня. Чи буде прильот до вас? Я б не сказала, що тут у вас буде прильот. Розвідувальний БПЛА буде літати десь недалеко біля вас, над вами, але захист спрацьовує. Нема прильоту, ну це щось мені аж... Ну дай Бог, щоб так і було. Дивимося далі. Дивимося далі. У нас тепер іде Комунарський район, Комунаровський район, Космос. На Космос буде прильот? Космічний мікрорайон. З 1 по 15 серпня. Космос, чи буде до вас приліт? Також тут показують би розвідувальний БПЛА. От, летить, але воно з півдня загроза є, але прильота, слава Богу, карти не показали. Можуть десь над вами біля вас пролітати. Вони ж летять через нас і летять далі, куди їм треба. Як у себе вдома літають. Ой, так, дивимось далі. Наступне в нас Піски. Південний мікрорайон міста Запоріжжя. Покажіть мені карти. З 1 по 15 серпня. Чи буде прильот на Піски?
Щось там така активність в вашу сторону іде. Дві штуки щось буде летіти до вас. Там є якась передмістя Пісків, південного мікрорайону, там є загроза прильоту. Десь там, на окраїнах. Але не в самі Піски, не в самий південний мікрорайон. Так, наступне у нас запитання, ой, не питання, а район це Хортицький. Хортицький район міста Запоріжжя, Бабурка. Покажіть мені карти. Хортицький район з 1 по 15 серпня. Чи буде приліт в Хортицький район міста Запоріжжя? Нема прильоту, я не бачу. Є страшно, є гучно за межами району, десь на окраїнах будуть пролітати. Знаєте, як туди північніше Хортицького району, туди, в сторону Дніпропетровської області. Аж над Осіпком туди, над Верхню Хорт туди, вище. Отам, кажуть, є. Але, дивіться, башта перевернута, це, кажуть, десь щось там будуть збивати, але це не Хортицький район. Для Хортицького, слава Богу, я не бачу. Так, тепер переходимо до Шевченківського району міста Запоріжжя. Шевченківський мікрорайон. Район Шевченківський. Чи буде у Шевченківський прильот? Загроза є. Щось будуть збивати. Тут, бачите, летить на голову, щось можуть над вами, де щось можуть збивати. Над Шевченківським районом загроза збивання. От ударної хвилі, від осколків. Тепер дивимося по мікрорайонам. Так, перший Шевченківський мікрорайон буде прильот у Шевченківський район міста Запоріжжя. Чи буде туди прильот? Другий Шевченківський буде туди прильот? І третій Шевченківський з 1 по 15 серпня, третій Шевчик, буде там прильот у вас? Так, перший Шевченківський. Кажуть, загроза від БПЛА. Але, бачите, летять прямо, от, летять, летять, ну, вибуха нема. Карти не показали вибуху. Тепер другий Шевчик.
Тут, кажуть, також будуть збивати. Є якась активність, вцілитимуться у вас, але ну, прильота прямого не показали. І третій Шевчик. Ну, я кажу так, як ми в народі кажемо. На третьому Шевченківському тут, от тут випав король мечів, це російський окупант, от він в прямому положенні, тут може бути, коли людина спить, бачите, три штуки чогось падає на людину. Одне зіб'ють, а три штуки загроза. Третій Шевченківський, будьте обережні. І тут кажуть, оце фортеця тут, як, і що кажуть, що можуть пробити оцю оборону. Для Шевчика тут, на жаль, показують, що може бути якась неприємність, ну, м'яко кажучи. Ну, куполіться, куполіться, моліться, любі молитви, які ви відчуваєте, ті й робіть. Псалом 20, псалом, ой, не псалом, вибачте, 90-й псалом, а молитви Богородиці, сон Пресвятій Богородиці, 20 і 77. Дуже вони сильні. Так, дивимося далі. Покажіть мені карти. Починаємо тепер дивитися селище. Починаємо сьогодні із Сонячного. Селище Сонячне. Чи буде приліт з 1 по 15 серпня у Сонячне? А що я не перевернула? Буде приліт у Сонячне. Ну, нема. Тут кажуть, два штуки чогось летить, але його ловлять. Летить на Запоріжжя, можливо, на ваш район ціляться, але його ловлять. Наступне тепер у нас селище Великий Луг. Чи буде у Великий Луг прильот? Я вам дуже вдячна, що ви ставите тайм-коди мені, допомагаєте. Дуже-дуже вам вдячна, щиро. Так. Угу. Великий Луг. Дивіться, Великий Луг, окраїни за межами може бути, бачите, ракета. Східна частина Великого Лугу, там, з тої сторони окраїна, передмістя там може бути, недалеко від вас. Тепер селище Чкалово. Чкалово селище. Чи буде селище Чкалово в селище Чкалово в ці дні прильот? Полякає вас дуже ворог, щось буде летіти недалеко біля вас, воно гепнеться, ну це не у вас. Дуже близько ви будете відчувати це все.
Угу. За межами. Десь там буде гепне хорошо, будуть збивати, і ви аж підстрибнете. Селище Чкалова є небезпека в плані такому. Тепер дивимося селище ДД. На ДД буде прильот у ці дні з 1 по 15 серпня. З 1 по 15 серпня. ДД. Тут кажуть, дивіться, загроза зі сторони окупованих територій, але його будуть ловити, зловлять. Тому карти не показали, слава Богу, прильота. Димитрівське, селище Димитрівське, місто Запоріжжя. Чи з 1 по 15 серпня буде приліт на Димитрівський посілок? Селище Димитрівське з 1 по 15. Загроза є, летять в вашу сторону, але пролітають мимо і летять далі. Нема прильота. Так, тепер йдемо далі. Зелений Яр. На Зелений Яр буде прильот? Нема. Нема тут янгол закрито, закриває вас крилами, оберігає. Так, селище, військове містечко. Там, хто каже Леваневського, хто каже військове містечко. Чи буде приліт у військове містечко міста Запоріжжя з 1 по 15 серпня? Тут іде, мені кажуть, що покращення захисту Запоріжжя. От я по цим картам я дивлюся, що якесь іде покращення захисту. Ну, нема прильоту, слава Богу. Так, далі дивимося. Угу. Калантирівка. Селище Калантирівка. Чи буде приліт у Калантирівку з 1 по 15 серпня? Щось летить на голови, падає, загроза від уламків, але воно летить мимо вас. Пролітає, летить в сторону, скажімо, ну, західна частина, в сторону Нікополя, Марганця, отуди, кажуть, летять. Ну, тут десь, кажуть, недалеко біля вас будуть збивати, затримка. Першомайське селище з 1 по 15. Першомайське селище. Не бачу, не бачу. Слава Богу, теж десь летять мимо вас, туди пролітають далі. Летять в сторону, показують, як Дніпропетровська область. Тепер дивимося Другомайське. Другомайське селище.
Тоже мимо вас пролітають, летять далі. От всім одинакові, всім оцим трьом селищам одинакові карти практично повипадали. Ну ви там, мабуть, близько десь, і воно там кажеться, як це ніби це у вас. Прильота не показали на Другомайське селище. Тепер дивимося селище Верхня Хортиця. Верхня Хортиця, місто Запоріжжя. Чи буде приліт на Верхню Хортицю з 1 по 15 серпня? Будуть цілитися, але також показують, що його збивають, його ловлять. Хоча, дивіться, показують та сторона, що в сторону, скажімо, Арочного моста, отам може бути щось, дивіться, показують. Окраїна Верхньої Хортиці, там може бути бабах. Великий бабах, показали карти. Башта вам випала, десь там. Може там, де балки, може десь там в сторону острова Хортиця. Ну щось тут, оце тут карти зараз показали. Зараз подивимося острів Хортиця. Острів Хортиця, міста Запоріжжя. Острів Хортиця з 1 по 15 серпня 2024 року. Чи буде на острів Хортиця приліт ворожого снаряду? Хортиця, острів. Ну, ви знаєте, нема. Дай Боже, щоб так і було. От на даний момент мені тільки показують, що от окраїни там, а от для Вознесенського району зараз карти показали небезпеку. Для інших районів, ну, якось збоку пролітають, збивають, ну, прямого такого влучання не показали карти, а от на верхню Хортицю тут карта башта. Будьте обережні. Так, тепер дивимося, наступне у нас острів Хортиця ми подивились, нема. Тепер дивимося греблю. Давайте греблю нашу, запорізьку греблю. Ви знаєте, мені кажеться, там уже нічого розбивати. Їм вона вже, мабуть, не цікава. Покажіть мені карти, чи гребля Дніпрогес будуть у ці 2 тижні з 1 по 15 серпня обстріли, прильоти на греблю Дніпрогес.
Ловлять, ловлять, ловлять. Ну там таке плачевне состояние у нашої тої греблі. Ну, вона практично не виробляє електроенергію. Ну, я так читала, що це так є. Читала, і карти таке ж саме показують, що вона там нестабільна, вона просто, знаєте, як от, ну, стримує воду. Можливо, там якась мінімальна є енергія, але тут поки так. Особливо, я б сказала, що тут взагалі по картам немає ніякої енергії. А тепер подивимося, як з вимкненням світла у ці 2 тижні серпня. Чи буде у Запоріжжі з 1 по 15 серпня вимикатися світло по чергам, почергове вимкнення електроенергії? Таке буде у серпні у людей, у нас. Кажуть, що так, будуть якийсь черговий обстріл. Не обов'язково Запоріжжя. Тут буде башта, і тут кажуть, що це буде. Так, знову почнуть вимикати. Спочатку якось зупиниться, перестане, а потім знову воно буде. Ну, якось воно, кажуть, швидко воно це все устраниться. Там іде, якісь гроші виділяються, і там іде якась буде контроль. Контроль, ревізія, щось будуть там перевіряти кошти, виділені на нашу греблю. Щось тут буде. Якась іде тут комісія, ревізія, щось там буде на греблі. Ну, головне, що ми не потонемо. Тут лодки, карти не показали, куплять лодки. Так, дивимось тепер далі. Угу. Мости. Мости міста Запоріжжя. Мости міста Запоріжжя. Так, мости. Чи буде там прильот у ті мости наші? Запорізькі, Бабурські. Кажуть, загроза є, але страшно щось, але вони не долітають, вони не їх збивають. Бачите, їх збивають на підльоті, тому тут не показали. Тепер дивимося арочний міст. Арочний міст міста Запоріжжя. Арочний міст міста Запоріжжя. От тут, я вже, по-моєму, колись це казала, щось поранення йде, загроза. Вже вони перший раз карти показують для арочного мосту. Якась, можливо, це там, як, знаєте, аварія, чи не аварія, а з часом воно ламається, його ж треба ж підтримувати, його ж треба ремонтувати. І тут кажуть, що щось тут є для нього поранення, якесь поранення для моста арочного.
О, дивіться, кажуть, тут є загроза, от що я казала, де верхня Хортиця, і оце між вами, там щось може бути. Карти показують, підтверджують. Так, куполимося, віримо в те, що буде все добре. Тепер я хочу ще спитати таке питання. Вода у річці Дніпро, вона прибавиться восени? Вона прибавиться, стане їй більше чи ні? Кажуть, поки війна, вона буде, ото, знаєте, тому що там що-то треба ремонтувати. Там не тільки в нас Запоріжжя, а там кругом, там, де от все нарушено, там все нарушено, кругом поранення. Іде перекос, що кажуть, поки що нема тут прибавлення води. От бачите, вода, вона навпаки буде мільчати. Дніпро буде в мілину впадати. Тому тут так. Тому що тут поки так. Прибавки води я поки що не бачу. Ну, восени трохи прибавиться, але тут незначна кількість. Незначна кількість, що сказати, що все, тут води багато. Тепер дивимося. Перші два тижні для Запоріжжя. Це от кажуть, що будуть, мені писали сьогодні, що буде щось страшне, буде жарко перші 2 тижні у місті Запоріжжі. Це правда чи ні? Ну, в плані війни, а не в плані температури. То, що жарко буде від сонця, це так. В плані війни, це правда? А дивіться, росіяни щось там зашевеляться, але їх будуть стримувати. Тому тут це просто, знаєте, як готовність у наших там є все добре, все плани, там у них все є свої цілі. І це стосується наших військ, а не нашого Запоріжжя. Це для наших солдатів там буде дуже жарко, пекельно. А для запоріжців все як було, так як я вам сказала, так може й бути. Але це тільки карти, це моє бачення. Слухайте своє серце, довіряйте своїй інтуїції. Хто сильно боїться, то, звичайно, вам треба виїжджати. Тому що це покоя нема, це тут, ну, люди, ну, не витримують. Багато людей від страхів, від хвилювань, вони захворівають і у них починаються серйозні проблеми із здоров'ям. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі. Хто вміє поставити тайм-коди, будь ласка, поставте. Буду вам дуже-дуже вдячна. І мої глядачі також вам будуть дуже вдячні. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги. Я вам всім-всім бажаю. Всього найкращого, до побачення.